Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про нові вимоги від НБУ, які стосуються внесення готівки через термінали самообслуговування. На днях під'їхала новина, що Нацбанк посилює контроль за внесенням готівки через термінали. Але давайте розберемось, чи справді це зрадонька, і розглянемо, що по факту змінюється і який вплив мають ці зміни. І так, починаючи з 1 серпня поточного року, НБУ вимагає у банків та компаній, які обслуговують платіжні термінали самообслуговування, щоб тепер їх квитанції містили номер мобільного телефону платника незалежно від суми поповнення картки чи рахунку. Тобто з 1 серпня усі квитанції по операціях, здійснених через термінали, додатково повинні містити номер мобільного телефону платника, і цей номер потрібно підтвердити шляхом введення коду із СМС, який прийде у разі здійснення такої операції. НБУ також надав перелік операцій, яких такі нововведення не стосуються, і дані виключення ви можете бачити у себе на екрані. Різні ресурси в заголовках пишуть, що Нацбанк таким чином посилить правила та контроль за поповненням карток та рахунків через термінали. Але чи справді це є посиленням чи додатковим контролем? Як на мене, то не зовсім. Адже що ми маємо станом на зараз? Такі великі мережі терміналів, як iBox та EasyPay, вже давно просять введення номеру телефону перед здійсненням операцій. Все для того, щоб у разі проблем із платежем вони мали змогу з вами сконтактуватись щодо повернення такого платежу або уточнення реквізитів у дуже нечастих випадках, коли з платежем виникли певні проблеми. В EasyPay немає, навіть як це кажуть в народі, перевірки на дурака. Тобто в поле для введення номеру телефону можна ввести невірні дані і здійснити платіж до 5 тисяч гривень. В iBox хоча б така перевірка є, і ввести невірний номер у вас вже не вийде. Тобто номер телефону ми вже і так по факту вводимо навіть на платежі менше 5 тисяч гривень. Все, що більше 5 тисяч гривень, йде з ідентифікацією платника. Тобто тут же можна пройти таку ідентифікацію різними шляхами. Прикласти карту до зчитувача, зісканувати QR-код і використати дію, або ввести номер телефону та дату народження і підтвердити SMS, який прийде на ваш номер. Але це ідентифікація особи платника. НБУ з 1 серпня вимагатиме верифікацію номера для усіх платежів, навіть тих, що менше 5 тисяч гривень. Це трішки інше, ніж ідентифікація платника. Адже ідентифікація платника – це ідентифікація особи, а підтвердження мобільного номеру платника, яке почне діяти з 1 серпня, це лише підтвердження мобільного номеру і не більше.
Адже вимог, щоб цей номер був закріпленим за клієнтом банку чи щось в тому роді, немає. А як ви знаєте, придбати новий стартовий пакет без паспорта можна, здається, у кожному великому супермаркеті. А також мобільні оператори надають змогу придбати додатковий віртуальний номер. Тому анонімність платників, які поповнюють свої чи чужі карти через платіжні термінали і верифікують мобільний через СМС, надалі залишиться. Тому нічого страшного з 1 серпня не станеться, лише номер телефону стане обов'язковим реквізитом для квитанцій, які формуються під час здійснення операцій з будь-якою сумою готівки через платіжні пристрої. Якщо коротко підсумувати, то з 1 серпня для поповнення карток чи рахунків на суму до 5 тисяч гривень через термінали обов'язковою буде верифікація мобільного номеру. А для тих же платежів, але на суму більше 5 тисяч гривень, потрібно буде пройти вже верифікацію особи. А це вже давно і так відбувається. Тому нічого страшного не сталося. Тотального контролю за готівковими поповненнями через термінали самообслуговування НБУ не встановив. І, відповідно, зайвого приводу вночі не спати через те, що НБУ знає, що ви кому ви поповнили карту на 3 тисячі гривень і ввели свій номер телефону, також немає. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!